Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, зараз я тут по дорозі до школи капеланського служіння заїхав до храму Святого Миколая у місті Київ, за який парафіальна спільнота бореться, щоб його повернути. Цей храм був побудований християнами-католиками, потім прийшли більшовики, це ті, котрі зорганізували голодомор, репресії, розстріляли маса людей, вчених. Потім ті, котрі переслідували всіх, хто відстоював державність України, дух українців, тобто великих дисидентів, яких ми знаємо. Ось вони забрали цей храм, він ввійшов, <laughs> цікаво, на яких правах, у власність держави. Ну і коли вже настала вільна Україна, то до сьогодні вже 33 роки практично цей храм надалі залишається в такому самому статусі власності держави. Ну і парафіяни просять і все роблять для того, щоб його повернути. Це чиста справедливість. Це не є якась благодать там, чи якісь, ну не знаю, ну просто хтось рекетнув когось автомобіль і їздить, ну і не віддають. То як це все називається? Звичайно, я не хочу тут багато чого говорити, бо не про це суть. Але вони просять про допомогу. Я думаю, що це справедливо, коли ми підтримаємо чисту справедливість наших братів і допоможемо їм у цьому. А це потрібно підписати петицію. Там буквально, я дивився, небагато лишилося, але ще потрібно підписати. Я особисто підписував петицію не так просто, багато раз потрібно було це ще раз, ще раз. Але ну, я думаю, що це певні зусилля, вони прояв певної такої моєї відповідальності, співучасті, ну і також визначення себе, по якій я стою стороні. Тобто я стою по стороні правди, по стороні справедливості. Тому я заохочую, хто ще не підписав, незалежно від того, чи хтось католик, чи не католик, чи віруючий, чи не віруючий. Я думаю, що кожна людина є по стороні, хоче бути по стороні правди і робить усі зусилля, щоб бути по ній. Тому запрошую підписати цю петицію, там небагато лишилося, але і також небагато часу. Щоб цей прекрасний храм, до речі, який валиться, Дуже шкода, щоб його повернули тим, хто його строїв і для чого він був будований. Для молитви. Це перше, що я хочу попросити. І друге, 10 числа в середу розпочинаємо знову 54-денний молебен. Там можна прочитати також в намірах про віру, зміцнення, консолідованість нашого народу, перемогу, навернення, розкаяння тих, хто організував це все. Ну і також запрошую вас, брати і сестри, допомагати нашим хлопцям і дівчатам, які захищають нашу батьківщину, донатити, хто як може, навіть найдрібніша активність. Знаєте, що комар – то сила. Тому не можна закривати свої очі і так думати, а все пропало, нічого не вийде. Нічого не пропало. Війна йде, наш народ бореться, і Україна є, і Україна буде, і тому потрібно робити усе. Це тільки ворогу, переміню, холодно, мороз десь взявся. Це тільки ворогу залежить на тому, щоб у нас дух впав, щоб ми вже думали, що все, вже кінець, вже будемо шукати винних. Не піддавайтеся, <laughs> слухайте, маємо захистити, маємо відбороти свою країну, і тому робимо все те, що від нас залежить. Молимось, сумлінно виконуємо свої обов'язки і допомагаємо нашим братам і сестрам, які захищають нашу батьківщину. Молимося за наше керівництво, щоб Бог дав їм мудрість і острах Божий, щоб вони відповідально могли приймати рішення, щоб мали добрих радників і щоб Господь перемагав усіх ворогів, які хочуть поневолити наш народ і знищити нашу країну. Нехай Бог всім вам благословить і береже, і провадить. Слава Ісусу Христу!